Фліска 1й+2й сорт, вага мішечка 8 кг за 1350. І тут тедіко куртка жіноча, розмір L. Всередині на підкладці. Дивіться, класно. Плотний чоловічий фліс, розмір М. Ще один плотний фліс, жіночий, розмір L. Такий легесенький жіночий фліс, розмір L. Чоловіча фліска легенька на замочку, розмір L. Жіночий легесенький фліс, розмір 36. Така легенька фліска чоловіча, розмір L. Чоловічий плотний фліс, розмір S, але виглядає він трошки більший. Флісова чоловіча безрукавка, розмір L. Ще одна плотна чоловіча фліска, розмір М. Ну, виглядає він на L. Чоловічий плотний фліс, розмір XL. Жіноча фліска, дуже класно. Розмір L. Фліска класна. Жіночий фліс, плотний, розмір 38. Легесенька фліска домашня, новенька з біркою, розмір М. Чоловічий фліс, розмір L. Жіноча фліска на замочку, розмір пише 20. Жіночий фліс, розмір S. Такий жіночий фліс, розмір L. Чоловіча фліска, розмір М. І останній це є жіночий фліс, розмір L. Це був фліс, 1й+2й сорт, вага мішечка 8 кг за 1350.